Вітаю! У цьому відео я розкажу, як розділити диск стандартними засобами операційної системи Windows. Буду розділяти диск C, тобто системний диск, на якому у мене встановлена операційна система Windows десять. На диску C у мене вільно сто двадцять шість гігабайтів. Для того, щоб створити новий диск, я візьму з цього вільного дискового простору п'ятдесят гігабайтів. Для початку необхідно запустити системну утиліту для керування дисками. Для цього на меню «Пуск» натискаю на праву кнопку миші і вибираю «Керування дисками». Викликаю контекстне меню на диску C. Нагадаю, що для цього потрібно натиснути на праву кнопку миші. Та вибираю «Стискання тому». На цьому моменті необхідно трішки зачекати. Навпроти зазначте обсяг для стискання, необхідно ввести розмір майбутнього диска. Зверніть увагу, що розмір вводиться в мегабайтах. А я хочу, щоб мій новий диск був п'ятдесят гігабайтів. Операційна система Windows рахує один гігабайт як тисячу двадцять чотири мегабайти. Тому п'ятдесят потрібно помножити на тисячу двадцять чотири. І отримане число ввести в дане поле. Це буде п'ятдесят одна тисяча двісті мегабайтів. Після цього потрібно натиснути на кнопку «Стискання». З'явилася нерозподілена область на диску. Викликаємо на ній контекстне меню і обираємо «Створити простий том». Натискаємо «Далі». Розмір простого тому у мене п'ятдесят одна тисяча двісті мегабайтів. Тому я натискаю «Далі». За бажанням можна вибрати літеру для створеного диска. Знову потрібно натиснути на кнопку «Далі». Можна вказати тип файлової системи. В даному випадку нічого змінювати не потрібно. А також ввести позначку тому. Можна залишити як є, а можна написати практично будь-що. Я напишу, наприклад, файли. Натискаю на кнопку «Далі» і на кнопку «Готово». З'явився і зразу ж відкрився новий створений диск. Відкрию цей П К. Видно диск C, а також щойно створений диск E. Проведу зворотню операцію. Видалю диск E і додам увесь дисковий простір до диска C. Для цього викликаю на диску E контекстне меню і обираю Видалення тому. Натискаю «Так». Тепер викликаю контекстне меню на диску C і вибираю розширення тому. Натискаю «Далі». Тут змінювати нічого не потрібно, адже вибраний увесь диск і увесь дисковий простір, тобто п'ятдесят одна тисяча двісті мегабайтів. Натискаю «Далі» і натискаю «Готово». Відкриваю цей П К. Натисну на кнопку «Оновити». Як бачимо, диска E немає, а розмір диска C знову став попереднім. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!